Ні, не зовсім. Тут я вже приводила якось приклад, і він не помінявся за ці роки. Це як веселий стільчик, як гра в веселий стільчик. Тому що Китай зацікавлений у своїй кандидатурі, яка була б вигідна для комунікації, щоб сиділа на троні рішательном РФ. А Європа з американцями, вони зацікавлені у своїх персоналіях, самі всередині силовики росіянців зацікавлені у своїй КГБшній особистості, да, і які-небудь опозиціонери в своїй особистості. От і все. Там питання у тому, хто скоріше вскочить. Там частіше за все згадують Патрушева-молодшого, воно має місце бути про Патрушева-молодшого, але знову ж, ну такое, щоб його прямо готували, щоб він прям встрибував. Знову, наголошую, є кооператив «Озеро». У кооператива «Озеро» є центральна фігура. Якщо ця центральна фігура вмирає, система трошки йде по дітородному жіночому органу, як не крути. Тому що якщо цей вибудував зв'язками, страхом і спільним баблом певну таку історію, в якій він є головним звеном, якщо його прибрати, ти втратиш бабки, то не факт, що в таку ж авторитарну і авторитетну позицію займе хтось інший, його будуть слухати. І це по-любому, по-любому, як би не домовлялися, будуть павуки у банці і переділ ринка, розумієте, внутрішньоросійського. А це розборочки, отжими, заводики, чуже бабло, хтось повистрибує з вікна, когось труянуть новічком, і почнеться оця весела розборка. Тому що там воно здається зі сторони, що всі стоять одним, знаєте, фронтом на центральній людині. Ні. Це не то пальто, це скоріше ближче до руснявої пісні, зв'язаної одною цеп'ю, понімаєте? Оце ближче от в той, мабуть, бік, ніж в добровільне, радісне служіння великому царю. Ні. Відміна від совка у цьому питанні, бо у совку, як не крути, була партія, розумієте? І да, міг вмерти диктатор, але була партія, і партія була тим двигуном, да, який міг замінити лідера. А в Росії кооператив «Озеро» – це про одну центральну фігуру. І навколо неї збудоване кільце, а не навпаки кільце збудувало центральну фігуру. Розуміємо, да? От совок – це кільце, яке ставить номінальну головну людину. А в Росії навпаки, головна людина вибудувала кільце. Він тисне на Росію зараз, якщо в цьому контексті ми говоримо, він просто тисне на Росію. Все. Він не ви розумієте як? Він не вникає в контекст глибоко, йому доносять контекст. Це трошки різні речі. Це як і з Путіним, який особисто не вникає, а слухає те, що йому передають, як йому кажуть і що говорять його радники. Це ж не людина сама сидить, як ми з вами, там, не знаю, монітори аналізує. Ні, йому принесли, йому приносять уже вижимку по якійсь інформації. Він не вникає в цю інформацію. Воно йому Не особливо цікаво. І Трамп, знову повторюся, Трамп бізнесмен, він не політик, і до всіх питань він ставиться з позиції бізнесу. Те, що він робить зараз з Ерефією, це бізнес-історія, тому що він кожного разу в промовах наголошує на біду в російській економіці. Це його є важіль тиску, чому з цими санкціями нарешті він доколихався, да? Після зміни там свого радника і перемовника, тому що перестали слухати про іго, не знаю, монголо-татар, нашествие саранчі на Росію в глибокі половців і оцю всю історію. Тому що йому принесли інший папір і іншу бумажку. Нарешті, сказали трошки іншими словами. Все. Як би гучно там не розповідали про те, що все, Трампа так взбісив, той дитячий садок у Харкові, це стало іще однією краплею просто. А насправді у нас попередньо була проблема з перемовинами, яку самі росіяни запороли страшенно. З Орбаном бізнес-зділка. Не заважай Європі надавати і бути оцим буфером, який допомагає Україні, мені від того менше головної болі, бо воно все буде йти через європейський оберт. І цим буду займатися не я, а спеціально обучені люди. Да? Типу, не заважай, я тобі натомість, як президент всія міра, скажу, що тобі можна купляти російський газ. Це бізнесові підходи. Все, це бізнесові підходи. Не політичні. В будь-якому випадку сценарій розвитку для самої Росії не найкращий для самої Росії, враховуючи те, що в такі періоди слабини люди перестають контролювати свої далекі окуповані землі, які вони исконно вважають русскими, які себе насправді исконно русскими ніколи не вважають. Мене як випадало в 22-му році, що Кавказ буде вільний, як випадало, що скоріше за все буде колихатися Сибір, і дуже сильно, ймовірно, нас наколихається север з усіми цими там бурятами, тувінцями, якутами і всіми іншими, хто до Росії має такий самий стосунок, як ми з вами до балету. Так воно і продовжує випадати. Так, 1,5 року ж вже лежить в холодильнику. Ну, що це? Ні, чи є у Путіна проблеми зі здоров'ям серйозні? Є. Чи вирішує він всі свої проблеми зі здоров'ям за рахунок велетенського бабла і кращих лікарів? Да. Чи є у нього криза для здоров'я і для потенційної влади на 26-й рік? Да. Чи може програтися ця криза так, як нам всім хочеться? Ймовірно, але, на жаль, ну, поки, на жаль, я не можу вам сказати 100%, тому що на 23-й рік у нього така сама історія кризова випадала, і міняв він оточення, постійно про це наголошую, тому що були певні ризики, були певні кризи, але ж змінив оточення і, на жаль, вирівняв цю ситуацію. Хоча кризи по ньому дуже нехилі реально випадали, дуже нехилі.
От, і загострення по здоров'ю в нього в той період було, якраз звідти оці всі тримання за стіл, його там викручували і так далі. Але, на жаль, це не призвело до кінцевого результату, бо сучасна медицина і великі бабки, вони буквально воскрешають людей. От, буквально воскрешають людей, даваючи їм змогу триматися на плаву навіть з найстрашнішими захворюваннями довгий час. Чи є у нього криза на 26-й? Є. Подивимося, куди вона його приведе. Знову якісь емоційні заяви в рамках якогось правосуддя або підписання вступу. Давайте так. Є завірені домовленості, вони мають набути якоїсь реалізаційної чинності. Оце от єдине, що у нас з вами очікує із гучного найближчим часом, це реалізація якихось домовленостей або перехід до реалізації якихось домовленостей, які вже існують. От, і щось, до речі, про Путіна і економіку знову буде трандіть. Що у короля мечів закінчуються гроші. Все. Трошки бредова історія, тому що це по факту закликання до більш лояльного персонажу, який буде в Україні, який буде погоджуватися на ті вимоги, які перед ним ставлять в не найкращому варіанті. От і все. Звідти такий наративчик. Чи влаштовує нас з вами повноцінно Зеленський? Багатьох ні, і на те є певні причини. Чи треба нам зараз, давайте так, міняти руку? Я не знаю, як це правильніше сказати, також не зовсім гарна ідея. Схиляти будуть до зовсім іншого перемовного процесу. У нас знову таки, давайте так, якщо ми будемо аналізувати Байдена, там у нас свої приколи в комунікації з Байденом, те, як він підписував, те, як він видавав допомогу. Чесно, тут, знаєте, що то говно, що то говно. Ми зараз з вами дивимося на і розсуждаємо, ну, давайте так, ми зараз з вами комунікуємо в категорії боротьби говна і мочі. От де, чесно сказати, де що одні, що другі абсолютно імпотентно реагують на ситуацію, яка склалася в Україні через парадигму і призму того, що Росія потенційно є фігурантом, як вам сказати, більш вагомим для них гравцем на арені і бізнесовій, і комунікативній, і політичній. От у чому момент. І навіть ідеологічно-культурній, як не крути. От у чому проблема. І це що у демократів, що у республіканців. Немає як такої опозиції. Ви бачите опозицію? Ну, де? Пан Гончаренко, який дуже класно вміє набивати собі політичних балів. Політичний труп Тимошенко, політичний труп Порошенко, Залужний, якого пхають постійно в ту політику, а він в неї не пхається.
Ой.
Тільки якщо хтось використає його як кандидата, але ну, як кандидата і як обличчя якоїсь політичної кампанії. Тільки у такому випадку. Але питання, чи потрібно це Залужному?
Особа є ключовою ціллю. А враховуючи те, яку йому зробили паралельно антикомпанію навмисно, тобто це, знаєте, дуже, дуже класний політичний хід, коли тобі приписали дії і наміри, яких ти не робив і не заявляв, але тобі їх приписали, що ти зібрався там, не знаю, підсиджувати президента. А потім тебе ж і розвінчали у цьому питанні, і згадали тобі всі гріхи, і навішали на тебе всіх собак для того, щоб ти цього не зробив. Дуже класна, дуже класна історія. Саме такі ботівські штуки, де-небудь що-небудь викладуть в телеграм-канали, і ти заходиш, і в тебе на всіх телеграм-каналах одні і ті ж юзери, у яких на аватарки нема геть нічого, пишуть одні й ті самі фрази, от саме, от воно просто однотипне, ти розумієш, таке весела бот-атака відбулася. Це не означає, що Залужний там святий чи не святий, це означає просто, коли, я ж кажу, людині приписують дії, яких він не робив, і плани, яких він не робив, а потім розвінчують його у планах, яких він не робив, і в діях, яких він навіть не збирався робити. І ти такий, що за гра, знаєш, без мене женили. От це от приблизно така сама історія. У нас поки немає діючої опозиції в Україні. Вона намагається створюватися і шевелитися, але ні. Ну, таке, насправді, я би не сказала, що прям не невероятельні тенденції. Тут скоріше в питанні в того, що республіканцям доведеться міняти трохи певні підходи до особистостей, які є рупором їхньої думки. От у чому момент. Бо назвати Трампа класичним республіканцем не можна. Він порушує, ну, власноруч ті парадигми, які сповідує його правляча партія. Тобто він тут скоріше не класичний республіканець, і по ньому міряти, по його рішенням міряти всю республіканську партію, ну, не зовсім така історія. У демократів своя біда, бо дуже часто ми дивимося на демократів і через призму, знову ж таки, того Байдена, але він, ну, був представником демократів, але також дід, ну, такое, через раз справлявся <laughs> з задачами і вектором. Це знову скоріше про балансування того, що ми будемо стикатися на наступних виборах між достатньо, як би правильніше сказати, між достатньо запеклою боротьбою, де у тебе буде оце, знаєте, 51 на 49, 55 на 45. Ну, тобто це все одно десь в рівні, да, по штатам. Тому тут іще заявляти про те, що, о, класно, там у Нью-Йорку мусульманин-демократ прийшов до влади, да, а інші міста, інші штати, а що там далі? А далі там все одно через одного. Проблема економічна зараз у Росії починає набирати певний оберт. Війна обходиться занадто дорого і перестає покриватися тими надходженнями, які є в країні, враховуючи санкції на нафту і проблеми з торгівлею з Індією і Китаєм.
Відкриваємо російську економіку і дивимося, вау, у нас зростає ВВП, наприклад. І всі такі, блін, ну де ж економічний крах, якщо зростає ВВП? Класно, але якщо ми починаємо колупатися і розбиратися в економічних термінах і розуміти, які механізми, то ми розуміємо, що існує тема мильної бульбашки, да, це як приклад кризи 2008 року нерухомості в США. Все ж добре було. Нічого ж не предвіщало обвал. Обвал був, тому що мильний пузир. Цифри видавали ложну історію. Якщо б ти поліз копатися туди глибше і зрозумів, за рахунок чого ти маєш такі цифри, ти би зрозумів, що ця бульбашка рано чи пізно, ну, лопне. Така сама історія в РФ. Класно, на душу населення, в тебе зріс попит і так далі. Да, за рахунок смертності, бюджетних надходжень, коли ти отримуєш там 15-20 лямів, 30 за смерть брата, кума, свата. Да, людина що першою справою зробить? Закриє кредити, побіжить купляти квартиру, машину. Є оберт всередині країни, да. А є заходження валюти всередину країни? Чи просто печатний станочок печатає? Так печатний станочок печатає. І рано чи пізно, бо є імпорт, є експорт. Якщо твоя країна ніц нічого не продає не всередині себе, то це мильний пузир. І да, ми можемо взяти вибірку цифр і сказати, дивіться, це економічне зростання. Але якщо ми візьмемо оцю вибірку цифр, виявиться, що це економічне зростання – це тимчасова фікція. Ну, це вам, от давайте так, тут треба дивитися ширше в економічному пласті просто і слухати економістів, які вам на пальцях більш грамотніше пояснять, в чому намахує Росія своїми цифрами світ. А насправді всередині відбуваються не такі вже веселі процеси. Хто гарно живе? Пітер і Москва? На том все закончилось? А на том все закончилось. Поки нет. У нас підготовка до потенційних виборів і набивання собі соціальних балів, вона відбувається майже постійно, тому що все одно всі про це думають і розуміють, що рано чи пізно ми прийдемо до цього питання. Але поки ні. Поки ні. І навіть якщо у нас зрушаться якісь перемовні процеси зараз за листопад і шматок грудня, якщо не просреться цей варіант, да, тобто у нас все одно цей процес не вирішиться швидко, все одно. Навіть з моменту підписання якогось папірчику і бумажечки і можливості відкрити предвиборчу кампанію, ну, це все одно займає, ну, хоча б півроку. Важка історія, насправді, тому що коли ми говоримо про Зеленського, ми говоримо про зв'язку все одно, як не крути, ну, людей, да, він є представником і комунікатором, але ж значну частину рішень приймає не тільки він, або ж зовсім не він, давайте ось так це назвемо, типа він є рупором прийняття рішень певної групи людей, які знаходяться довкола нього і всіми нами Любимий пан Єрмак туди ж, да, типу, і це ж не просто так, там у людей повзуть слушочки усілякі нехороші про контролі і про те, хто насправді там керує країною, знаєте, як там устами і обличчям пана Володимира Зеленського, або вкупі з паном Володимиром Зеленським. Але у нас поки ця ситуація, єдине, що у нас є ризики для здоров'я по Зеленському, ну це скоріше питання замахів і оцієї всієї історії, вони у нього прослідковуються так або інакше червоною лінією вже давненько, ну я маю на увазі загрози по життю. По його життєдіяльності і життєздатності, я не знаю, як це правильно сказати, тобто з замахами якимись, да, воно там це, на зараз воно по вежі поперевернутій, тобто, можливо, не так гостро стоїть, але в цілому, якщо ми беремо контекст, воно по тузу мечів, тобто загострена така історія, яка постійно нависає, да, над президентом. <clears throat> Але, як би вам правильніше сказати, щоб ми говорили про якісь радикальні зміни <clears throat> на даний період, дуже навряд чи. Ну, тобто, у нас поки не завершиться, як мінімум, основна бойова якась історія, у нас навряд чи будуть кардинальні зміни у Верховній Раді, в управлінстві і в особистості президента в тому числі.